І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Хто має де сісти, сідайте. Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, ми з вами послухали цю євангельську розповідь від євангелиста Луки, цю притчу, котру кожен з вас може переказати, кожен з вас знає її на пам'ять. І знаємо, що Господь її говорить неспроста, ніяка притча, ніяке слово, яке виходило з його уст, не було сказано просто для того, щоб сказати, а було сказано для того, щоб зробити якесь порівняння і чогось кожного навчити. Про багача і про Лазаря ми знаємо і не засуджуємо ні багача, і не можемо ніяк допомогти Лазарю. Але Лазарю допомоги не потрібно, тому що, чуючи з євангельської цієї притчі, що Лазар, маючи за свого земного життя тільки злидні, тому що не тому, що не хотів працювати, а тому, що, що був хворий і, не маючи сили до праці, надіявся на те, що багач рано чи пізно змилосердиться, рано чи пізно відкриється його серце, і він його побачить, побачить його біля своїх воріт. І не зможе, і не то, що віддасть йому там, хто знає, яке багатство, але хоча би зможе його нагодувати. І дуже головним є з цієї притчі є та інформація, котру дуже-дуже мало, якої дуже-дуже мало є у Святому Письмі, в Євангелії, яка розповідає нам про світ той, що на небі, і світ той, що під небом, точніше не земля, а пекло. І бачимо, що між одним і другим світом, де одні блаженствують, в одних вічне життя, щасливе, радісне, і між тими, хто під ними, життя зовсім інше. Там є плач, там є скрегіт зубів, там є вогонь, який не загасає. Як говорить багач, щоб зійти і прохолодити йому воду, тому що мучиться він від цього тепла.
Ви знаєте, що от іменно одна з цих розповідей, котра розказує про потойбічний світ, розказує, як живуть праведники і як живуть грішники. Таких розповідей мало. І в народі, знаєте, як ще говорять? Говорять, я не можу сказати вам, як там, бо я не знаю, я там ще не був. Коли я там буду, якщо в мене буде така можливість, я прийду і вам розкажу, як там, чи там добре, чи там зле. Не знаю, я не був, ви не були, не знаємо, як там точно. Але послухавши цю притчу, бачимо, що одним добре, а другим зле. Як бути і що робити для того, щоб було добре? Щоб було зле, ми всі знаємо. Треба робити зле, бути поганими, погано вихованими, погані справи робити, погані думки мати. І тим самим ми получимо заплату, підемо там, де погано. А що робити для того, щоб було добре, щоб не було зле? Це є протилежність, добро і зло, чорне, біле. Якщо бачимо з цієї притчі, то просто треба бути милосердному, і вже це щось в тобі поміняється, вже щось ти зможеш заробити, і, може, не попадеш, не попадеш у то місце зла, де тільки є плач, де тільки є вогонь, який не втихає. Але одного милосердя деколи може бути і замало, тому що, роблячи милосердя, але з другої сторони роблячи набагато тяжчі справи, то ваги тих терезів вони потім не зможуть зважити так добре, щоб ми з вами піднялися до гори, а не впали вниз. Живучи зараз у світі суцільного інтернету, живучи у світі інформації, інформації поганої, інформації доброї, живучи у світі, коли ми з вами маємо все для того, щоб існувати, і не тільки існувати, а для того, щоб і жити. Зранку встаючи, ми відкриваємо телефон, включаємо комп'ютер і починаємо свою справу, починаємо дивитися, листати, починаємо Черпати якусь інформацію, але не завжди вона є нам корисною. Якщо ми з вами будемо не тільки черпати інформацію з телефонів, будемо відкривати Святе Писання, будемо робити добрі справи, будемо дійсно добрими людьми, то тим самим, я думаю, що Господь нас прийме, Господь нас прийме як люблячий батько, і які би ми одночасно не проходили дороги, які би ми у нас не були турботи, які би в нас не були інші справи, але якщо ми з вами прийдемо чи в третій годині, чи в шостій годині, чи в дев'ятій годині до Бога, то Бог нас прийме. Прийме, але почне слухати. І почне слухати, і буде чекати від нас того звіту, як то кажуть, от кожного є якийсь проміжок життя, і це життя рано чи пізно закінчується, і потім Господь чекає від нас отого відповіді А, Б, С, Д, що ми з вами робили, як ми з вами провели це життя. І Господь не засуджує багатство, тому що можна багатому бути і багато-багато справ зробити. Але знаємо з вами місце, що важко багатому увійти в Царство Небесне, тому що легше верблюдові пройти через вушко голки, чим багатому увійти в Царство Небесне. Але це не то, що неможливо, це можливо. Можливо, але треба просто думати не тільки за себе, а думати і за тих, хто потребує нашої допомоги, хто потребує нашого слова, хто потребує того, щоб ми з вами були просто людьми і до людей ставилися по-людськи. По-людськи, не гор-, не без гордині, не маючи ту гординю в собі, тому що я є хтось, а хтось є ніхто. Як то кажуть, земля, вона кругла. Сьогодні можна бути кимось, а завтра ніким. Сьогодні можна бути ніким, а завтра кимось. Так що не знаємо, що сьогодні хтось потребує нашої допомоги, а через, виходячи тільки з храму, вже треба буде нам допомога, і хтось зможе допомогти. Так що, дорогі мої, будьмо людьми.
Любімо людей, любімо всіх тих, хто нас оточує. Робімо добро, робімо милосердя, не стараємося робити поменше зла, замічати тих, бачити тих, хто потребує нашої допомоги, потребує нашого слова, потребує нашої любові. І тим самим Господь, коли прийде час, побачить наш ту від, нашу відповідь і коли зважить, побачить, що у нас більше добрих справ, як злого. І коли буде більше, так що терези переважать, і ми з вами перейдемо туди, де є Авраам, Ісаак, Яків, і де всі живуть у блаженстві і у мирі. Амінь. Слава Ісусу Христу!